Ще тру ручку дайте мені, будь ласка. Угу, дякую.
Лікарка інфекційного відділення Кіцманської лікарні Наталія Шелефета проводить ранковий огляд пацієнтів. Зараз в інфекційному п'ятнадцять людей. Воно розраховане на сорок п'ять місць. Олександр Корінець лікується в стаціонарі десятий день.
Не вакцинувався. Боявся, бо в мене е, хронічні є захворювання, я не, не хотів це ризикувати і того. Так що це перший раз я захворів. Трошки затяжна хвороба, ви знаєте, щось довго. Вже третій тиждень беруть е, аналіз і є ще.
Дивіться, у вас навіть тиск нормалізувався. сто двадцять є на вісімдесят.
Вимушена переселенка із Донецької області Валентина Сергієва лікується у відділенні разом з чоловіком. Каже, коли приїхала на Буковину, переуклала договір із місцевим сімейним лікарем, лікування отримує безоплатно.
Воспалением легким болела и вакцинировалась. Ну, потом температура как-то начала кашлять. И нос, как говорится, и горло. И, ну, вот не чувствую вот это обаяние, вот это вкусовых качеств, вот это, вот это не, да, это. А так слабость.
Наше лікування продовжуємо згідно цього листочка. Гаразд. Ще маленько гляну на його аналізи.
Якщо порівняти минулий рік і цей рік, то набагато легше, хворі набагато, ну, не важкі такі, як того року були. Багато йде переважно старших людей. Вік, вік старший. Ну, є й є і молоді, є і середній вік, але переважно старші. Зараз дійсно немає таких важких хворих, які б на, на кисні. Менше йде кисневозалежних. Ну, не потребують кисню люди. Такі. Середньої важкості.
Восени очікують збільшення хворих на ковід, особливо серед дітей та студентів, які вийшли на очне навчання, каже завідувачка відділення Наталія Шелефета.
Як і всій Україні, як і в області, у нас так само літній період мав набагато краще зниження захворюваності, а наразі ми спостерігаємо, що є ріст захворюваності як на амбулаторному етапі, так і на стаціонарному. Звичайно, підготовка у нас відбувається завчасно. Вже протягом місяця ми проходимо і навчання по спалахах по додаткових, також ніхто не відміняв, як ви знаєте, є осінні сезонні захворювання, тому ми чекаємо, що може бути спалах і грипу, і парагрипу, і звичайних гострих респіраторних хвороб. Ну, а ковід дев'ятнадцять у нас, звичайно, завжди на першому місці.
У лікарні торік збудували кисневу станцію для централізованого постачання кисню в інфекційне відділення. Зараз облаштовують ще одну станцію. Кисневі точки проведуть у всі відділення лікарні.
Всередині проведені розводка, тобто це додаткові кисневі точки, зроблені, магістралі проведені і Залишається зараз там незначна ще частина роботи. Це якщо у нас буде ситуація така, що так як і в минулі часи, коли прийшлося перепрофільовувати інші відділення для лікування ковід, в тих відділеннях, в тих палатах вже проведений кисень, тобто і ми зможемо постачати вже практично всі відділення, які є в лікарні, безпосередньо кисень.
Наразі в області розгорнуто понад шістсот ліжок для хворих на ковід. Зайнято менше половини, каже головна санітарна лікарка області Наталія Гопко.
Ну, ми не говоримо про зниження, ми говоримо про е, сповільнення темпів приросту, оскільки зростання захворюваності все ж таки має місце. Крім того, ми пам'ятаємо, що ми в переддень початку епідсезону грипу ГРВІ, тобто люди хворітимуть не лише на ковід дев'ятнадцять, на інші гострі респіраторні вірусні е, хвороби. Тому про зниження найближчим часом ми навряд чи будемо вести мову. Вакцинація є єдиним ефективним методом запобігти важкому перебігу хвороби, важким ускладненням і смерті.
Гопко каже, оскільки в області циркулюють різні штами коронавірусу, хворіти можуть і у важких формах. Відтак радить вакцинуватися бустерною дозою. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.